Всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо робочі рукавиці прорезинені NYLON 885. Зокрема, дев'ятий розмір, якщо ви бачите, на руці от виглядає так. Код 4131X. Бачите, прорезинені сірим на сірий колір. Вигляд шикарний. Зараз побачите, що всередині. Середина виглядає ось так. Зелена резинка. Товар призначений для італійського ринку і європейського. Бачите, інструкція італійська, англійська, французька, німецька, іспанська, португальська. Бачите, є 4 розміри: M, L, XL, XXL, тобто 8, 9, 10, 11. Бачите, зроблений цей, гарна якість продукту. Всім раджу замовляти. Ось такий манжет. Рукавиці гарно облягають. Бачите, які вони. Всім раджу. Є також інші рукавички. Запитуйте. Всім пока, підписуйтесь на мій канал.